Перший астронавт незалежної України, наш видатний краянин, який мав одну велику мету. З дитинства марив космосом і все життя віддав на його підкорення. У Чернівцях відбулася прем'єра документального фільму про Леоніда Каденюка «Місія космос». Подробиці вже за мить. Людина, завдяки якій наш гімн пролунав у відкритому космосі, а синьо-жовтий прапор замайорів поза межами планети Земля. Перший і поки єдиний астронавт незалежної України, який довгі роки впевнено і самовіддано йшов до здійснення своєї дитячої мрії. Наш видатний краянин, який прославив Буковину, продемонструвавши, що немає нічого неможливого, коли маєш мету. Леонід Каденюк як приклад цілеспрямованості, наполегливості, великої сили волі і неймовірного патріотизму. Для того, аби якомога більше українців дізналися, який складний шлях пройшов наш земляк з Клішківців до навколоземної орбіти, у Чернівцях відбулася всеукраїнська прем'єра документального фільму «Місія космос».
Документальний фільм знімався ще в 97-му році. Використані кадри нашої телекомпанії «Либідь», яка існувала тоді при космічному агентстві, використані матеріали НАСА. Вони нам виділили багато матеріалів. І наші режисери, наші фахівці вже в Україні сформували цей документальний фільм. Були ще окремі зйомки, значить, і ми багато приклали зусиль, щоб цей фільм здійснився.
Отож, автори вклали у документальний фільм багато сил і часу, аби донести до глядача, що кожен може здійснити свою мрію. Головне – це велике бажання і стійка воля втілити задумане.
Акцентується увага на тому, що людина має мати мрію, має намагатися реалізувати цю мрію, і тоді ця людина рахується успішною. І головне, що вона може віддати всі свої сили розвитку нашої держави.
А ще життєвий шлях Леоніда Каденюка – чудовий приклад для наших дітей та молоді, від яких залежить відбудова і розвиток України у майбутньому, зазначає Едуард Кузнєцов.
Цей образ першого космонавта, він має, ну, так би мовити, молодь залучати до творчості, молодь залучати до знань, вивчення фізики, математики, чого ось у нас їх навчальна програма зараз мало. А від цього неможливо, не потрібно відступати, тому що фізика, математика, хімія – це розвиток людини і це майбутнє для сучасної держави 21 століття.
Такі фільми – чудове нагадування про внесок видатного буковинця Леоніда Каденюка у підняття престижу України на рівень космічної держави, каже заступник голови Чернівецької обласної ради Михайло Павлюк.
В умовах злочинної агресії Росії все віддаємо на фронт і на підтримку наших ЗСУ. Але ми просто зобов'язані пишатися нашими видатними постатями, Леонід Каденюк серед таких, він клішківчанин. Мені надзвичайно приємно, що він народився в Чернівецькій області. Відмінник і надзвичайно професійна людина, яка кожний шибель свого життя пройшла з гідністю, з високоморальністю і з почуттям того, що він повинен полетіти в космос. І те, що він перший космонавт незалежної України, герой України, для нас це величезне значення.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.